Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні покажу вам свої нові колоди, які до мене приїхали днями. Це дві різні посилочки, обидві з українських магазинів. І ось вони є. Оцю ще не розпаковувала, а ці не були запаковані, тому, в принципі, я їх вже роздивилася. Розкажу вам, що до чого. Почну я, напевно, все ж таки з цих двох колод. Це колоди метафоричних асоціативних карт. Для них нам не потрібен ніж, ножиці, тому що вони розкриті. Купувала я їх в інстаграмному магазинчику, хоча їх можна і на промі знайти. Хто цікавиться, можете подивитись. Назву магазинчика не запам'ятала і вже від них відписалася. Чому? Якби все нормально в них з товаром, з спілкуванням, все прекрасно, але погано було з пакуванням. Я, якщо чесно, в таку лотерею грати не хочу. Ось так мені приїхали колоди, без жодного взагалі обгортування будь-чим, ні картоном, ні пупиркою, взагалі нічим. І зверху був просто цей поліетиленовий пакетик нової пошти. Ну, самі розумієте, це просто диво взагалі, що вони доїхали до мене цілі і неушкоджені, правда. А з тим, як наша пошта часто довозить посилки пошкоджені, навіть ті, що гарно упаковані, <laughs> буває таке. А тут, ну, я ж кажу, мені просто пощастило, що вони доїхали цілі. Більше я в таку лотерею грати не хочу, тому, ну, продавці, які так пакують, вибачте, я не ваш клієнт. А колоди чудові, колоди прекрасні. Зараз я вам їх покажу. Так, саме з цієї я хотіла почати. Метафоричні асоціативні карти, проявлення, українські карти, українські художники. Вони зроблені у форматі листівок, навіть пакування як у листівок, тобто немає ніякої коробочки, просто така, ну, така обгорточка є, ну, немов набір листівочок. Ну, я не знаю, можливо, я зроблю для них, швидше за все, що я зроблю для них окремий мішечок. Цей мішечок завеликий, і я не дуже люблю такі полотняні варіанти. Хоча поки що він, в принципі, досить непогано підходить. Тож дивимося, метафоричні асоціативні, перепрошую, карти, проявлення, хвилююсь, я просто в захваті від цих художників. Це теж метафоричні асоціативні карти, і це теж український художник, але трошки потримаю інтригу. У мене на Пінтересті дуже багато збережено <laughs> цих картинок було. І, ну, прям Коротше, я в передчутті прекрасного. Хоча я їх вже переглядала, але ну, ще раз так прямо з вами, знаєте, ну, детально перегляну і все одно відчуття таке ніби вперше. Ці картки допомагають торкнутися душі, відчути її, побачити особливі барви, красу, тремтіння, переживання. От саме те, що я зараз відчуваю. Тремтіння і переживання перед цією красою. 36 карт, 36 унікальних доторків, що через слово та зображення проявлять жіноче світло та красу усього світу. Художниця Оля Гайдамака. Ми всі її чудово знаємо, да? Створили учасниці жіночої студії «Натхнення». І тут перелік прекрасних, здається, мені лише жінок, які створили цю колоду. Ідея Ольга Андріяшко. Художниця, нагадую, Оля Гайдамака. Якість чудова, я вам скажу. Ну, якби це якість не така, як у листівок, якість ліпша. І таке глянцеве покриття, це, мабуть, лак. Тобто дуже-дуже приємно. Значить, тут у нас є картинка, нагадую, що це не оракул, тут немає ніякого підпису, але тут є, ну, типу, афірмація, порада на звороті. І це дуже прикольно, це набагато полегшує роботу. Можна, звісно, з ними працювати як з метафоричними, можна брати зворотній запис, можна не брати його. Ну, тут уже, якби, знаєте, кожен практик обирає по-своєму. Мені, я вам чесно скажу, не завжди співпадають написи до того, що на картах. Але, ну, то вже в роботі. Подивіться, яка краса. Ой, прекрасно. Дуже красиві карти самі по собі. Малюнки надзвичайні. Дуже талановита художниця. Ну, що тут говорити, тут треба тільки дивитися. Цвіт її в нім, у ній зерно його, сила удвох. Ось так. Деякі є такі горизонтальні. Жовто-блакитний такий колір, ну прям клас. Так. Коли у косах співають мрії, час ткати яскраве полотно життя. Такі українська, знаєте, така колористика.
Карти такі достатньо великі, знаєте, і це швидше плюс, тому що, ну, такі картини, знаєте, хочеться роздивитися. Ой, яка краса. Ну, неймовірно, вона так неймовірно зображає жінок в українському такому стилі. Прямо, ну, це так якось автентично, так колоритно і так якось глибоко, знаєте. Ну, коротше, не змогла я пройти повз цю прекрасну колоду. Мені шкода, вона якось не дуже розрекламована, якщо чесно, я її так випадково побачила. І дуже шкода, тому що мені здається, що вона заслуговує на увагу. Ну, цю я хоча б бачила. А от наступну я взагалі абсолютно випадково на цій же сторінці просто пройшлася по сторінці магазину і натрапила на неї, а інакше я б взагалі про неї не знала. Називається вона «Обрій. Метафоричні асоціативні картки». І це творчість Олега Шупляка. Так, Олег Шупляк. Використано зображення картин художника Олега Шупляка. Shupliak.art, адреса сайту. Ідея та реалізація знову Ольга Андріяшко. Ну, стиль такий самий, якість така сама, розмір такий самий. Розумієте? Тобто, ну, картини цього художника мені також дуже-дуже подобаються. Колода буде чудовим помічником для тренерів, коучів, арт-терапевтів, психологів і усіх тих, хто хоче покращити якість свого життя. Зокрема, додати натхнення, любові, енергії, віри та впевненості. Найкращий подарунок для близької людини. 34 карти на картини геніального художника сучасності Олега Шупляка з фразами-підказками жінок з усієї України. 34 унікальних історії пошуків, відкриттів та пізнання. Чистий потік енергії, від якого може наповнитися кожен, знайти для себе відповідь. Роздивись свій обрій. Взагалі слово «обрій», знаєте, ну, таке прекрасне в нашій мові, да? Така сама, да, історія тут є на звороті. Такі, ну, вислови. Це і афірмації, і просто вислови, і поради. Так, по-різному є. І такі, ну, от, космічні просто в нього малюнки. Інший стиль, звісно, бо це інший художник. Таке саме покриття, хоча, мені здається, ну так, воно теж лак, якість така ж. Зараз я навіть трошки порівняю. Ну так, да, якість абсолютно однакова, розмір ідентичний.
Да, все таке саме. Тільки в попередній колоді там 36 карток, а тут 34. Ну, тут прямо, знаєте, Україна і Всесвіт. <laughs> Так. Український колорит, дуже багато тут чумацького шляху, дуже багато зоряного неба в його творчості. Це якось трошки нібито вибивається з його творчості, але, ну, теж є такі горизонтальні зображення. Ось ця мені, ну, надто подобається прямо. Містичні такі космічні, магічні картини. Ну, прям те, що треба для нас з вами, для езотериків, правда? Цікаво буде з ними попрацювати. Ще я не працювала з ними. Щойно отримала, тільки роздивилася і все. Бачите, є такі більш яскраві, але здебільшого у нього от в такому колориті космічні такі кольори нічного неба, або навіть кольори космосу. Криниця, цікаво. Поглянь, понад виром смутку вже зоріють перлини радості. І, ну, до речі, вислови такі, знаєте, дуже змістовні. Мені сподобалися, дуже гарні. Мудрість твоя у водах досвіду, прожитих років. Не шукай де-інде, зазирни в свою глибину. Це взагалі космос просто. Прийми своє минуле як досвід, знайди світло в сьогоденні, і це дасть сили запалити зірки щастя у майбутньому. Ну, такі прямо, знаєте, рід дивитися. Та й взагалі все, що завгодно, мені здається. Але тут прямо такий космічний зв'язок з родом. Класні, я дуже вдячна авторам за те, що створили таку красу. І, ну, прям Я ж кажу, трошки шкода, що вони недооцінені. Ну і переходимо до наступної. Я вирішила зробити в одному відео ці обидві посилочки показати, бо вони маленькі, кожна. І цю колоду я купила, це вже магазинчик мені відомий. От у них, на відміну від попереднього, прекрасне було пакування, в них взагалі, ну, з цим все пречудово. І послуги доставки в них набагато дешевші. Там послуги доставки ви сплачуєте одразу при замовленні, і вони там, ну, так значно менші, ніж коли ви сплачуєте там на пошті. Це магазин British Book. Я там іноді купую колоди, в них невеличкий асортимент, тому що це книжковий взагалі, та книжкова крамничка, але в них бувають тарошки, і ну, от з'явилася в них ця, в них невеликий асортимент, повторюю, але в них дуже класні ціни, ну, якби якість, вони продають оригінали, тому якість як у оригіналу. Цю колоду я хотіла купувати обов'язково в свою колекцію, думала її придбати до Хеллоуіну, але оскільки вона з'явилася зараз, то я швидесенько її замовила, щоб не замовляти її з-за кордону. Це Insight Editions, в мене вже є колода цього видавництва, в них дуже класне покриття карт, взагалі якість дуже класна. Подивіться, тут таке тиснення. Horror Tarot. Це колода темна, це колода художниці, яка намалювала, здається, Dark Wood, темного лісу, коротше, темного лісу Таро. Воно мені не надто подобається, скажу вам чесно. Ну, в мене його нема і, ну, мабуть, не буде. Чогось воно мені не зайшло. Але ось <laughs> це мені сподобалося. Так, Ебігейл Ларсон і Арія Міттер і Мінерва Сігл. Це ті, хто написали, я так розумію, мануал. А художниця Ебігейл Ларсон, повторюю. Так, така собі колодушка, дуже зручна коробочка. Ой, тут прям дивіться. Ну, вона в мене обов'язково, огляд на неї буде в підбірці хеллоуінських колод. Я до Хеллоуіну обов'язково таке маю зробити. Так, ось така краса. Ой, тут прямо такий мануал. Бачите, Прям красивий кольоровий мануал, все тут розписано з кольоровими ілюстраціями. Все буду, звісно, читати. І дістаємо самі карти. Теж тут така історія. Принц такий всередині коробочки. І самі карти. Зріз не кольоровий. Зворот, бачите, такий. Вони на дотик дуже приємні, вони такі шовковисті, знаєте, я не знаю, що це soft-touch чи не soft-touch, я не розумію. Але це, ну, це не просто матове покриття, це таке дуже приємне покриття. Тут ось тиснення у нас є, бачите, напис. Ну, тобто, от мені хотілося саме оригінал через оцю якість. І така чудернацька. Чудернацький такий стиль малювання трошки, але при цьому такі темні історії. Ось така. Ну, поки що нічого не можу про неї сказати. Я хочу з нею попрацювати, вивчити. Це темна колода, вона за англійською школою, за Уейтом. В принципі, от гортаю і розумію, що, ну, так, здебільшого все зрозуміло. По арканам дуже наближено до класичних зображень. Хоча, звісно ж, таким нальотом темряви. Ну, як сказати, не можу її дитячою назвати, вона темна, але сказати, що вона якась така жахаюча, теж не можу. Ну, от шістка пентаклів така собі, да? Чи приймати таку допомогу? Вісімка пентаклів на вежу схожа. Ну, є про що. Що це таке у нас? Є про що тут подумати над арканами. Ну, сподіваюсь, що до Хеллоуіна я встигну її трошки вивчити і розібратися в ній. І вже тоді, можливо, ну, як завжди, в своїх оглядах поділюся з вами практичними напрацюваннями колод, які буду показувати. Ну, у мене цього року з'явилося от уже дві хеллоуінських колоди.
До цього в мене була тільки одна, присвячена Хеллоуіну. От. Така прекрасна колода. Ой, дуже класно тасується, вони прямо такі приємні, шовковисті, класні. Дуже-дуже задоволена. Відправляю поки що колоду відпочити трошки. Я завжди темним колодам даю трошки відпочити. Кілька днів, можливо, навіть тижнів, по-різному буває, вже потім беруся з ними працювати. Чомусь в мене з темними колодами така історія. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що розділили зі мною ці емоції приємні. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.